Тесно сотрудничать.
Росія залишає за собою право на відповідь США, але не опускатиметься до рівня кухонної дипломатії і не висилатиме диппрацівників.
В России никогда не создавалось, это просто невозможно, и мы будем делать все, чтобы этого никогда и не было, никакой государственной системы допинга и поддержки допинга.
Про це заявив у п'ятницю Владімір Путін. Таким чином, президент не підтримав пропозицію міністра закордонних справ Сєрґея Лаврова, який того ж дня
Вот это.
Внес предложение на рассмотрение президента Российской Федерации о том, чтобы объявить персонами нон-грата тридцать одного сотрудника посольства США в Москве и четверых дипломатов из Генерального консульства США в Санкт-Петербурге.
озвучив плани видворити тридцять п'ять американських дипломатів у відповідь на нові санкції з боку США. Також Лавров пропонував заборонити американським диппрацівникам користуватися дачею та складським приміщенням на території Москви. Напередодні Вашингтон оголосив про додаткові санкції проти Кремля у зв'язку із звинуваченням у атаках російських хакерів, що могли призвести до спотворення результатів президентських виборів. Зокрема, рішення стосується російських спецслужб Еф Ес Бе та Головного розвідувального управління, які, на думку Білого дому, стояли за цими атаками. Держдепартамент США також оголосив персонами нон-грата тридцять п'ять російських дипломатів за підозрами у шпигунстві та відібрав у російського посольства дві дачі у Вашингтоні та у Меріленді. На дипломатичний конфлікт Москви і Вашингтона відреагував новообраний президент Дональд Трамп. У своїй заяві він наголосив, що США мають перейти до інших, важливіших і кращих справ. Однак наголосив, що у справі щодо хакерства консультуватиметься із представниками американських спецслужб.